Артеріальна гіпертензія є основною причиною всіх серцево-судинних небажаних явищ, включаючи гострий інфаркт міокарда, ішемічний інсульт та серцеву недостатність. Основним фактором, що сприяє цим явищам, є низька відданість пацієнтів адекватному медикаментозному контролю артеріального тиску. Незважаючи на часткове вирішення проблеми за рахунок переходу на одноразовий прийом ліків на день, значна кількість пацієнтів навіть у тих випадках часто нехтують цим. Поява зилебесірана вселяє надію на вирішення проблеми. Одноразова доза зілебесірана демонструє безпечне та ефективне зниження систолічного та діастолічного артеріального тиску у випадках легкої та помірної гіпертензії як вдень, так і вночі протягом періоду до шести місяців. Дозозалежний ефект зілебесіран закладає міцну основу для персоналізованої терапії. Можливо, ми є тому свідками настання епохи, коли контроль гіпертензії зводитиметься до використання антигіпертензивних препаратів лише двічі на рік. Зілебесіран є препаратом тривалої дії, заснований на Р Н К інтерференції, який інгібує синтез ангіотензиногену в печінці. Вкрай важливо відзначити, що ангіотензиноген є первинним посередником пептидів ангіотензину і відіграє ключову роль у патогенезі артеріальної гіпертензії. Незважаючи на оптимізм щодо клінічних результатів, необхідно виявляти обережність із зилебесіраном через відсутність довгострокових даних про ефективність такої терапії.